Та й таке, як каже українська поговорка, сій у грязь, будеш князь. Я воспринимаю все буквально і проверяю. Сейчас ячмінь сію. Тоже типа пересіваю трохи. Снігова королева. Мабуть, це перша репродукція. Навіяв, вона двохручка, вже в тому році провірив, воно грязюка. Сашник один забило. Тоже так. По грязі. Побачимо, що буде. А так ці монодиски чи моносашники, моносашник, то він так і не забивається грязюкою. Нормально. Потом ще фрезою сверху пройду міленько, приравняю. Думав, не проходить, но пройду, може виросте. Отам воно зеленіє, то падалиця <laughs> і підсіяна вовремя. Так як кажуть, наслухався агрономов, не сійте в суху землю. Не сійте. Ага. Воно теж посіяв у суху, подискував по пиляки, і воно зелене, красиве. А коли посіяв після дождя, воно таке, воно щось невзрачненьке. І думаєш, буде щось, не буде. Лучше пересіяти.